Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі, бажаю міцного здоров'я. Сьогодні в нас вже чотирнадцяте травня, середа, я збираюся і хочу вам дещо розповісти, бо деякий час і забуваю. А ще цей час я використовую для того, щоб зрозуміти, чи потрібно мені це. Нарешті я знайшла ту людину, яка мені підходить стосовно масажу, але масаж я роблю не для того, щоб масаж обличчя та шиї, декольте, не для того, щоб там мати якийсь вигляд, це мені я відчуваю по своїм відчуттям. І перший раз я була в суботу, після масажу такий, знаєте, потік енергії було. Мені здавалося, що я тривалий час ходила по місту, і там, де потрібно було проїхати декілька зупинок на транспорті, я йшла пішки, і стільки енергії. Знаєте, в мене таке враження було, що мені в руках не вистачає ромашок, і я така щаслива йду по місту. Вчора після масажу мені я була така спокійна, енергія, можливо, і була, але такий якийсь розслаблена я була. Тому різні йдуть відчуття, що мені подобається, що це я думала, що це косметолог, а це, як виявилось, масажист. І це якраз те, що я шукала. І після масажу я йшла, там поруч фонтани, думаю, знімати, не знімати, ну що, в кожному відео буду показувати фонтани, а потім думаю, ні, це не фонтани, це водичка, це релакс. Якраз йшла, і у нас там є такий невеличкий епіцентр, там раніше було, ну, як в епіцентрі, мийні засоби, там для прибирання, губки, ну, як завжди, що є в епіцентрі, невелика кількість там посуду, пледи. А після того, як вони оновилися, там з'явилися і продукти, що там з'явився, сир, а, молочна продукція, морозиво, фрукти.
Дівчатка, зайшла зараз в наш епіцентр. Не дивуйтесь, я вам вже казала, що в нашому епіцентрі можна купити не тільки те, що потрібно, але і е, фрукти, овочі. Я купила морозиво, але епіцентр продовжує, <laughs> добрий вечір, дивувати. Тому що я тоді заходила, я цього не бачила. Дивіться, що вони тут. Тут ще можна і поїсти, розумієте? А я не бачила. Піца, я бачу, роблять. Наступного разу в епіцентр за піцею будемо йти. А ви думали тільки за доместосом чи що? Все, дякую вам велике, гарного дня, будемо <laughs> їсти морозиво. А молочні продукти я вже сир купувала, до речі, смачний. Да, дякую, до побачення. Навзаєм. А я буду їсти. Ну, от в епіцентр за морозивом я ще не ходила. Дівчатка, це я не на лівому березі була в епіцентрі, а ось тут, в центрі міста. Кажуть, у них дуже смачна піца. Не знаю. Не коштувала. І мене цей наш епіцентр, який я щойно вам показувала, мене здивував. Якби я там не чула, що консультант каже, піца на замовлення, щось там, і жіночка готувала, я б навіть туди і не підійшла. А так, там вони вже зачинялися і нічого вже майже не залишилося, але у них там ще є хот-доги, є тістечка, можна взяти каву. І приємно була вражена. Я не знаю, як воно за смаком, але якщо нічого не залишається наприкінці робочого дня, то, мабуть, ну, у кожного свій смак, буду казати так. Так. Я дивлюся, що одягати. Я не можу зрозуміти, що з цим травнем. Я вже казала, що у нас в квітні був травень, ходили в футболках, а в травні ти стоїш і думаєш, або футболку, ой, або куртку одягати, або безрукавку. Ну, сьогодні у нас тепліше, вже п'ятнадцять градусів. Хоча вчора так замерзла, я прийшла, восьма година вечора було, я включила опалення на мінімальний рівень, але до пів сьомої ранку працювало опалення. Вирішила таки, що надіну безрукавку, взяла з собою парасольку, тому що небо затягує на дощ. А взагалі я зараз іду в медичний заклад, Вчора почула таку інформацію, що там є державна програма і безкоштовно видаляють папіломки, які є. У мене останнім часом шия, е, отак от по колу. Я не можу носити будь-які прикраси, воно мене дратує, таке враження. От рукою дивлюся, ну, начебто і непомітно. А якщо одягаєш щось, воно некомфортно. І каже знайома, що ти прийдеш і не записуйся до дерматолога, тому що там за консультацію ще будеш платити чотириста гривень. Ти одразу записуйся на, до хірурга і каже, видалення папілом. А це зараз іду перевіряти, наскільки дійсна ця інформація, а там подивимось. До речі, я забула вам сказати своє враження стосовно м- масажу. Е, мені робили ззаді холка, е, пів спини, е, шия, обличчя. І в деяких містах таке враження, що я як після тренування. Ну, я вважаю, що це добре. Каже, що курс десять разів. Ну, я так трішки прописалася, подивлюся, як там що буде. Ну, я задоволена тим, що я знайшла саме цього майстра, масажиста. Стою в черзі, щоб записатися, і дивлюсь, кава-машина тут є. Тут ще можна взяти водички попити, діткам щось помалювати. Я така. Підійшла моя черга в регістратуру, я кажу, що я хочу записатися на, до хірурга на видалення папілом. Вона каже, що спочатку має бути консультація. Ну, логічно, то так, але ж мене впевнили, що одразу, е, ну, на коли запишуть. Записали, ну, там, через тижня півтора буде консультація, і потім до хірурга, і хірург вже буде визначати. Безкоштовно буде операція. Ну, це так називається. При умові, якщо у мене є договір з сімейним лікарем. Кажу, у вас є? Кажу, ну колись так, воно то було. Але де він, і я, до речі, <laughs> жодного разу ще не зверталася. Як ото був договір, я жодного разу до лікаря не зверталася. У мене, ну, не було потреб.
Каже, ну якщо вас в базі даних знайдуть, тоді це і консультація, і операція, ну, це велике слово операція, дівчата, видалення, то буде безкоштовно. Якщо вас не знайдуть, тоді консультація буде коштувати чотириста гривень, а скільки за операцію буде визначати лікар. Він буде бачити об'єм, скільки там і що. Ну, такі справи. Це мені вдома зараз треба буде подивитися договір в паперовому вигляді. Тому що в Дії я дивилася, там такого немає. Можливо, Дія і не фіксує ці моменти. Але паперець має бути. А чи є в тій базі? Якщо договір є, то куди я мала дітися? Ну, це питання <laughs> цікаве. Пішла в аптеку, купила парацетамол і тридцять п'ять гривень, до речі, коштує. І запитую в аптеці, чи є чистотіл, але не той, що чистотіл, як трава, а якийсь там розчин. Вона каже, так, дійсно є. Показала, є така ампулка, е, наноситься лише на папіломку і не можна на шкіру, тому що опік буде. Я не запитала, скільки коштує, тому що зараз брати не буду, а їй потрібно на касі це пробивати. Тому ще є такий варіант. Дивлюсь, вишеньки будуть. Не померзли. А я зараз буду йти додому, шукати той договір, який я з сімейним лікарем тоді уклала. Це було ще в п'ятнадцятому або в шістнадцятому році. Оце називається «Згадала бабка, як дівкою була». Оце про мене ця історія. Чи знайду я його, чи не знайду. <laughs> Але дивлюся, що вишні будуть. І буду робити вишневе варення обов'язково в цьому році. Ось такі у мене сьогодні справи. Поділилася з вами. Дякую, що ви подивилися відео. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. І до зустрічі в новому відео. До побачення!